Доброго дня всім! У вас була величезна лекція про те, що таке університет загалом, для чого він треба, і було би, напевно, логічно розповісти, до чого тут Київський авіаційний інститут і де тут ми в цій всій системі вищої освіти, що ми хочемо ем, дати вам і що ми хочемо спільно з вами створити е, тут в університеті. Ви знаєте, що в кожної організації, в кожної компанії є місія, правильно? Там бі ем ве робить найбезпечніші машини, там Airbnb колись поставили собі задачу зробити подорожі доступними. Так само в університетах є місія, в кожного університету. В педагогічного університету, наприклад, місія зробити так, щоб в школах українських були вчителі, завжди було кому викладати. Так? Яка місія Київського авіаційного інституту? Наша місія – бути глобальним центром знань в авіації та інженерії. Чому глобальним? Тому що авіація – це дуже міжнародна сфера, і всі речі, які будуть з вами наступні чотири роки відбуватися, ви будете бачити, що авіація – це суперміжнародна сфера. І нам важливо бути глобальним центром знань, тому що, повертаючись до того, що на екрані написано, тяглість традицій з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року – це рік, коли виникла авіація в світі, і авіація виникла в світі і в Україні одночасно. У Франції почали збирати літаки, почали виробляти літаки, і в Києві, в Одесі почали виробляти літаки. Так з'явився Київський авіаційний інститут, беручи свої корені з тих перших авіаторів, які почали вигадувати літаки. І Україна завжди була авіаційною державою і продовжить бути авіаційною державою. І для нас це супер важливо, і ви ті люди, які теж будете носіями цієї ідеї далі в майбутньому. Про що ми? Крім того, що ми авіаційний університет, це є в нашій назві, ми Defense Tech університет. Ми перший Defense Tech університет в Україні, перший університет, який себе так позиціонує. Чому? Для чого зараз країні потрібні інженери? Ну, в першу чергу це оборона, в першу чергу це безпека країни. І ми багато працюємо з виробниками дронів, ми багато працюємо в цій темі, і ми цього не соромимося. Ми вважаємо, що для чого ще треба університети зараз в країні, як не для перемоги, як не для виживання країни, для її розвитку, процвітання. І це не залежить від того, на якому ви факультеті. Ви на психології, психологія суперважлива для інтеграції ветеранів. Ви на економіці, економіка суперважлива для розвитку стартапів, які зараз є в оборонному бізнесі. Тобто те, що тут написано на екрані, стосується кожного з вас, кожен з вас є авіатором, кожен з вас може бути дотичним до перемоги України і розвитку України після війни. І що третє нас відрізняє від всіх інших університетів України, ми є лідером корпоративної реформи. Ми перший університет, який зайшов в цю реформу, який далі дає експертизу всім іншим. У чому, у чому суть корпоративної реформи? В усіх університетах є вибори, в усіх університетах. А я, ці люди, які зараз ідуть на третю пару, ваш наступний викладач попереджений, що ви трошки запізнитеся. Тому ви можете залишатися тут. Окей. <laughs> В Київському авіаційному інституті інша система управління, така як в корпораціях. Тобто є наглядова рада, наглядова рада призначена незалежним органом, наглядова рада далі організовує вибори керівника. І далі все, що, все, що всередині буде відбуватися в університеті, та реформа, яка відбувається, вона буде націлена на ось такі, щоб ми були схожі на приватну компанію, щоб у нас були якісніші сервіси, щоб у нас було все в цифровому вигляді, щоб у нас був якісніший зворотній зв'язок. І ми трошки на вас експериментуємо зараз, тому що ви перший курс, який ми набрали, будучи Київським авіаційним інститутом, будучи в цій реформі вже. І для нас, чому це є на цьому слайді? Для нас дуже важливий зворотній зв'язок, щоб ви нам допомогли стати таким університетом корпоративним в найкращому сенсі цього слова. Ось ці цінності ви вже чули в суботу, я так більш емоційно про це розповідала, але сьогодні у нас лекція, і е, цінності – це не просто такий заголовок, це не просто е, для гарного слова сказане, це те, що закладається в основі нашої з вами взаємодії, партнерства, е, це те, що впливає на рішення, які ви приймаєте, тобто це те, ким ми є, ким ми хочемо бути, і це наша спільна відповідальність. У нас шість таких базових цінностей: лідерство, ну тому що ми лідер освіти, ми лідер в defense tech сфері, ми лідер в авіації, і в авіації без сміливості, без можливості бути першим ніяк не може бути. Що це на практиці значить? Це значить, що ви маєте бути сміливими в повсякденному житті, не боятися сказати, не боятися задати питання, вийти до мікрофона. Друге комплімент хлопцю, який до мікрофона вийшов, задав питання. Тобто не боятися проявити себе, бути суперініціативними і проявляти це лідерство. Компетентність – це про те, що вчитися. Тобто університет не є обов'язковою частиною освіти насправді. Після школи можна було піти працювати, після школи можна було піти в профтех, але ви обрали отримувати вищу освіту, і це час, коли до цього можна поставитися серйозно, щоб це дало свої результати. Навчаючись за чотири роки, можна стати класним професіоналом і вже побудувати свою кар'єру. У нас є декілька інструментів, якими ми це будемо допомагати вам робити, але запам'ятайте, що компетентність, знання – це в першу чергу. Тобто ви активний, класний лідер, і ви гарно вчитеся, або принаймні намагаєтеся гарно вчитися. Доброчесність – це суперважлива цінність, без якої ми теж далі не поїдемо. Це про, про правду, про те, що ви не списуєте, про те, що ви, якщо користуєтеся чатом джі пі ті, ви про це повідомляєте, або коли вам викладач каже, що ви можете чи не можете користуватися, ви цього притримуєтеся. Це дуже важливо. У нас уже цей принцип є в, із співробітниками побудований. Наприклад, якщо ми виявляємо, що дисертація когось із ваших професорів списана, це плагіат називається. Якщо вона сплагіачена, то ми з цією людиною не продовжуємо далі працювати, не просуваємо її по кар'єрі, не можемо призначити на вищу позицію. Це вже так відбувається рік. І так само буде тут. Ми Не будемо лояльні до неправди і ми не будемо лояльні до недоброчесності. Будьте чесними. Краще здати на двійку свою заслужену, перездати, нічого страшного. Ми з цим точно разом справимося. Орієнтація на інтереси України дуже важлива. Якщо ми Defense Tech університет, то для кого ця оборона? Ну, очевидно, що це не оборона і не зброя для Російської Федерації, правда? Ми орієнтуємося на інтереси України, ми це ставимо на дуже важливе місце. Ми починаємо кожен ранок із хвилини мовчання. Я прошу звернути на це увагу, о дев'ятій ранку зупиняється пара. Якщо викладач забув, бо так буває, декому може бути некомфортно, ви обов'язково нагадуєте, тому що це пам'ять про тих, хто віддає життя за Україну зараз. У кожного з присутніх тут в залі є хтось, хто воює або хто загинув на війні. І це повага один до одного в першу чергу. Я тут дуже агітую людей, які ще не прийняли рішення в повсякденному спілкуванні перейти на українську мову. Ми вас дуже просимо і агітуємо, і допоможемо, підтримаємо, щоб ви це зробили. Якщо вам треба якісь додаткові заняття, ми це зробимо. Давайте спробуємо ось це культурне середовище в університети створити навколо ідеї української державності. Це просто питання виживання нашої країни. І ді і, така абревіатура, там ще розшифровка в скобках, Equality, Diversity, Inclusion. Це про рівність, про інклюзивність, про те, що ми поважаємо один одного. Авіаційний університет до вторгнення, до ковіду, у нас було дуже багато іноземних студентів. Найбільша кількість іноземних студентів серед усіх. Обов'язково вони повернуться після того, як зупиняться в Україні воєнні дії. І це про повагу. Але ця повага також має бути між нами. Ми всі з різним досвідом прийшли в університет, з різних регіонів України, в різних школах вчилися, на різні факультети вступили. Коли ви хочете людині щось відповісти, на секунду задумайтеся і подумайте, чи не краще взяти паузу. Про повагу, про команду, про співпрацю, ось це називається інклюзивність і різноманіття. І цифровізація. Для нас дуже важливою є цифровізація. Тому всюди, де ви бачите прояви, де вас просять там паперові якісь речі здавати, де щось вам треба роздрукувати, де щось незручно, нам дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Кажіть, що ось тут, ось тут якось незручно організований процес, ось тут мені довелося йти там в якийсь інший корпус для того, щоб отримати довідку, наприклад. Для нас важливо повністю перейти в цифровий світ в управлінських процесах, і ви в цьому візьмете участь. Я ще коротко озвучу, які в нас факультети, бо... А підніміть руки, хто може назвати всі факультети, не дивлячись ні в які підказки. Ага, супер. Тоді це буде корисно. Значить, у нас дев'ять факультетів зараз і військова кафедра. Було одне питання про військову кафедру в, в чатику. Да, в нас є військова кафедра, ви можете стати офіцером запасу паралельно. Факультет комп'ютерних наук і технологій, де сидить, поаплодуйте, давайте трошки роз, розшевелим. Так, супер. Факультет електроніки, аеронавігації та телекомунікації.
аерокосмічний факультет, факультет транспорту і логістики, факультет екологічної безпеки, інженерії та технологій, факультет архітектури, будівництва і дизайну, факультет економіки та бізнес-адміністрування, факультет психології, комунікації та перекладу і факультет права та міжнародних відносин. І військова кафедра озвучила вже. Е, <laughs> Клас. Ну, в них свій графік, тому що це люди військові і в них інший зовсім режим роботи. Для чого на цих трьох слайдах ці назви факультетів? Ми зараз також про співпрацю між факультетами. У нас інша система з'явилась вибіркових дисциплін, ви можете ходити один до одного на факультети. Взаємодійте один між одним. Тільки мультидисциплінарність, тільки співпраця між різними сферами дає дуже класний результат. Коли ти е, нібито інженер аерокосмічний, але ж ти і в ТОСа виступаєш, так? І ще ти в баскетбол граєш, і ще ти робиш свій стартап, тому ти взяв курси з економіки. Тобто ось ця комбінація різних навичок, вона народжує найуспішніших людей, як ми згодом бачимо. Тому вам треба знати, які є факультети, як можна з ними взаємодіяти. Так виглядає кампус, якщо ще ви не гуляли по території авіаційного. Ось це наша вся територія, дванадцять корпусів, тринадцять гуртожитків і музей авіації в Жулянах, куди ми обов'язково вас всіх по черзі звозимо цього року. Великий музей під відкритим небом, один, напевно, найбільший в Європі точно, і один з найбільших в світі музеїв під відкритим небом – це наш, це музей Київського авіаційного інституту. Він трошки присутній в навчальному ангарі, місце, де вам обов'язково треба надихнутися. І, і ось, ось це основний наш кампус. Тепер, як же побудоване навчання, основуючись на тих цінностях і на тій місії, яку ми перед собою бачимо. От цю штуку ви, напевно, бачили під час вступної кампанії «Навчайся, створюй, злітай». І це те, про що освітній процес, як ви можете побудувати своє перебування, навчання в авіаційному університеті. Звичайно, навчатися. Ви вступили на якусь спеціальність, у вас будуть пари, ви будете здобувати цей фах. Це суперважливо, номер один, за цим в університет ідуть. Створювати. В університеті зараз є декілька інструментів, які дозволяють вам проявити себе. Ви можете займатися наукою, можете робити стартап, ви можете піти в ТОСа, займатися творчістю, ви можете стати класним спортсменом в збірній. Це все заохочується. Тобто немає такого, що студент, який тільки вчиться, він краще, ніж той, що вчиться і ще щось робить. Навчання на першому місці, але створювати щось своє – це насправді ваша конкурентна перевага. Ну і злітай, обов'язково у вас буде авіаційна компонента протягом чотирьох років навчання.
Що стоїть за цьома трьома словами «навчайся, створюй, злітай»? Перше, ще раз, мультидисциплінарність. Тобто всі ваші проекти, які ви робите, літні школи, вони доступні для студентів різних факультетів. Спокійно, будучи економістом, можна прийти, взяти курс технічний, це нормально, це окей. Будучи студентом-інженером, нормально, окей, взяти курс з маркетингу, з економіки, вивчити щось додаткове, або з психології. Це вам тільки допоможе. І у вас з другого курсу почнеться, почнуться вибіркові дисципліни. Це називається в Україні індивідуальна освітня траєкторія, але не в багатьох університетах це дійсно є. У нас ви дійсно можете вибирати дисципліни якісь інші, не зі своєї спеціальності. І це важливо, тому що часто є питання, а чому я вступав на електроніку, нащо мені економіка? Чому я вступав на е, психологію, нащо мені інженерія? І пані Інна переді мною виступала і розповіла вам вже, що університет – це не тільки ваші практичні навички технічні, не тільки про те, щоб навчитися паяти, проєктувати. Це ваша освіта вища, здатність приймати рішення, здатність проявляти себе, і для цього є цей вибіркові курси дисципліни. У нас є лабораторії, і про них вам розкажуть в наступних лекціях на університетських студіях. Ви можете бути резидентами лабораторій. Тобто у вільний від навчання час ви можете проводити там свої години, вечір, робити проекти, разом з друзями збиратися. Це також заохочується. У нас є ціла спільнота мейкерів в університеті, ви теж з ними познайомитеся протягом першого курсу, у вас буде цей блок в курсі університетських студій. І, звичайно, спорт і творчість також вам про це розкажуть на наступних лекціях цього тижня. Підприємництво – це такий другий великий стовп, який ви можете обрати в університеті. Це створювати власний стартап. У нас є для цього курси з підприємництва, також ви з другого курсу зможете його вибрати. У нас є лабораторії, де ви можете робити свої проекти. Ми регулярно робимо зустрічі студентів із потенційними інвесторами, партнерами. Тобто, якщо у вас вже є якийсь продукт, проект, ви далі можете це масштабувати в реальний бізнес. У нас є такі випадки. У нас є Антон, студент магістратури, який заснував компанію Lab чотириста вісімнадцять, фактично в межах університету, і зараз є одним із найбільших партнерів університетських подій, а виріс він ось, ось із, із таких проєктів. У нас є студент Сашко першого курсу, який вступив минулого року, він уже на другому, він прийшов із проєктом батарей для, для армії, для Збройних сил України, і зараз це розвинув свій окремий продукт, і це вже більше виглядає як бізнес. Тобто таких успішних історій в університеті багато, ми хочемо, щоб ви також спробували для себе цю можливість. І такий третій великий стовп – це кар'єра. Ми дуже тісно працюємо з роботодавцями.
І це також те, на що вам треба звертати увагу. Дехто у вас уже вчиться на іменних освітніх програмах, це коли в дужках у вас було написано «електроніка разом з компанією Аякс» або «сервісний інженіринг разом з компанією «Прогрестех». От, от це вони. Це коли партнер дуже глибоко інтегрований в освітні програми, але ми так робимо на всіх програмах. Тобто шукайте свого роботодавця вже з першого курсу. У нас будуть осінні школи в цьому семестрі, у вас будуть дисципліни, де будуть залучені роботодавці. Роботодавці виступали в нас, генеральний директор Водафона в суботу позавчора. Це про те, щоб ви зараз свою кар'єру намагались будувати вже. Не шукали потім на Work точка ю а викладали резюме, а, а, а шукали зараз. Знайомилися з компаніями, пробували різних, обирали, яка для вас найкраща. І такий четвертий великий стовп – це міжнародність. Авіація – глобальна сфера. На деяких професіях ви, в принципі, не здобудете цей фах, якщо не поїдете на стажування за кордон. Я кажу про пілотів. Пілоти в нас в Чехії навчаються. Але, але загалом, щоб бути успішним в цьому світі, особливо в інженерії, вам необхідно а, бути в контексті світовому. Тому у вас багато англійської мови на першому курсі. Це не просто так, це не через те, що в нас забагато викладачів англійської мови. І у вас з другого курсу буде можливість вивчати другу мову. Це те, про що ви можете задуматися вже зараз. Яку саме ви хочете? Німецьку, французьку, японську. На третьому курсі на еф ка ен те є японський проєкт для тих, хто хоче бачити свою кар'єру в японських компаніях ай ті. Тут я ще зафіналю цей слайд тим, що вам е, найкраща порада – це спробувати все. Е, якщо вам щось не сподобається, ви це кинете. Продовжите, спробуйте щось нове. Спробуйте робити стартап, не вийшло, окей. Спробуйте себе в спорті, не вийшло, окей, є творчість. Спробуйте себе а, в компанії одній з наших партнерів попрацювати, можливо, ви там себе знайдете. Університет – це найбезпечніше місце, де ви можете експериментувати. Це коли у вас ще немає родини, коли вам не треба заробляти всі гроші світу, коли у вас немає дітей, коли вам не треба спішити додому о п'ятій годині вечора. Це той час, коли ви нічого не втратите, якщо ви провалитеся. Це один із прикладів міжнародності, це стажування студентів на заводі «Байкар» в Туреччині, це завод, який виробляє дрони, а це наші пілоти в Чехії. Наука. Інна дуже класно підкреслила ось цю тезу, що без науки університет – це не університет, а профтех. І це правда. Ваші викладачі, багато із них є активними науковцями, вони пишуть свої роботи, вони роблять свої дослідження, в них є гранти міжнародні. І це декілька тем, які в нас є в, в науці. Тут я вивела більше інженерних, але також на всіх гуманітарних у вас є викладачі-науковці.
Придивіться до цього, спробуйте займатися дослідженнями. Наука – це не тільки про те, щоб сидіти десь в, в тісному, страшному інституті на окраїні Києва і за маленьку зарплату все життя працювати. Зараз науковці отримують дуже великі зарплати, вони працюють в ай ті-компаніях зі штучним інтелектом, наприклад, в оборонних компаніях про антени, і ми сильні в цих сферах. Все, що ви бачите на екрані, це те, де ми найкращі, або принаймні точно одні з найкращих, і це там, де ви можете побудувати свою кар'єру науковця і працювати і в бізнесі. І про бізнес. Так побудований трек підприємницької освіти. Там, ну, спілкуючись на днях відкритих дверей, деякі студенти питали, от у мене є проект зі школи, там я був активний в МАНі, ще десь, я щось пилю, якийсь дрон збираю, ще щось збираю. Оцей трек – це, це спосіб створити з вашого шкільного проекту, там, вашого проекту, який ви на першому курсі придумаєте, можливо, перетворити це в бізнес, перетворити це в той проект, який, якщо не зароблятиме вам гроші, то принаймні маючи цей стартап, ви будете більш привабливими для компаній. Тобто, якщо ви робите свій проект, і у вас є команда, і ви керуєте цією командою, роботодавець точно знає, що ви будете класним керівником у нього. Навіть якщо ви не заробите всі гроші світу на цьому стартапі, ви е, точно будете класними в будь-якій компанії. І такою фінальною точкою пораду хочу дати. Багато помилятися. Ще раз, університет – це місце, де це можна робити безпечно, і більше в вашому житті не буде середовища, де можна безпечно багато помилятися. В такому реальному, складному дорослому житті помилки не завжди пробачаються. Університет – це те, де вашим помилкам радіють, тому що ваші помилки – це досвід для вас, в першу чергу, і досвід для ваших одногрупників, досвід для ваших сусідів по кімнаті, досвід для, для вашого викладача, який він потім буде ставити в приклад. Тому е, над цим задумайтесь серйозно. Всі ваші помилки в університеті – це не помилки, а ваш досвід в нормальному дорослому житті. Не соромтесь це робити. Дякую.